Хлопці з СМТ, приїхавши в Київ, вирішили познати искусство і пішли в картинну галерею. Після чого вирішили показати пародію на картину "ТРИ БОГАТИРЯ".
Ласьки!
Будь здоров!
Алло, яке чхи, яке будь здоров? Ви бачили, щоб вони на картині чхали і будь здоровкали? Ви що, дурачки? Ми репетировали, собрались. Юрко, можна ще раз, пожалуйста?
А, да. Хлопці з СМТ, приїхавши в Київ, вирішили познати искусство і пішли в картинну галерею. Після чого вирішили показати пародію на картину "ТРИ БОГАТИРЯ".
Ти що, черевик, що ти робиш?
А чого він в таке время чхає?
Яке таке? Яке таке?
1897 год, чума на дворі!
Та заткнись!
Ласьки!
Та що ти чхаєш постійно? Ви що, ребята, я, Илья Муромець, я 33 года на печі вилежав, ви 3 минути не можете на конях висидіти, чи що?
Ласьки!
Та що ти чхаєш постійно?
Так а чого ви мені коня холодного підсунули? От мене і продуло.
Голови тобі продуло, ти поняв? Ви що, не понимаете? Если мы сейчас хорошо картину покажем, нас же начнут по заграницам возить.
Інтересно, як з англійського богатирі переводяться.
Не перевелись еще богатыри!
Заткнись! Заткнись! Просто мовчки посидіть надо, все. Ми вибачаємося. Ми просто ніколи до цього картину не показували. Так що це, Юрко, давай ще раз, пожалуйста.
Хлопці з СМТ, приїхавши в Київ, вирішили.
Юра! І ти туди чи що? Сядь, не позорься! Господи, самі дилетанти, я не понімаю.
Чо ти постійно кричиш на всіх?
А що ти хочеш від мене?
Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Що?
А ти що хочеш?
Що? Що?
На!
Ой, ой, що ти робиш? Ти дурак чи що? Я ще лупану, я лупану тебе.
Та тихо ви, голова болить!
Ти закрий рот, закрий рот, закрий рот, ти!
Чо ти командуєш постійно? Чо ти командуєш?
Та то, що я самий сильний, я Ілля Муромець.
Ой, чи не самий сильний?
Що, не вірите?
Не вірим.
Не вірите? На, держи. На. Опа! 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 Ща, ща, ща. Оп! Опа! Опа! Опа!
Та ладно, ладно, вірим, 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 да.
Вірите? Так все, стали і мовчим. От бачите, як просто мовчать. Без балачок, без оцих апче, без будь здоров. Просто люди понімають, картину показують.
Та закрий рот! Закрий рот! Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу! Ти думаєш, нам тут просто стоять?
Що ти пирхаєш, конь?
Картину показати!
Ти!
Картину! Искусство, да!
Все, стоп, стоп!
На! Все, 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 все. Все, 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 все. Все, все, все.
Перекур. Конь, ти куди тобі нельзя?
У мене електронні.
А. Що? Показали искусство?
Ага.
Далекі ви ще від искусства. А от я готовився. Я даже вірш написав. Когда строку диктует чувство и посылает на сцену раба, и тут не нужно вже искусство. Тут дышит почва и судьба.
Так це ж Пастернак написав.
Та заткнись уже, тільки почало получатися. Що ти робиш?
А між нами стіна залізобетонна. Альона, Альона, нема тебе дома. Тепер ти для мене колишня знайома.
Конечно. Черный конь — это что-то. Не-не, спасибо, спасибо. У меня аллергия.